Алло, алло, Стевко, чекай зараз, тако вигляну. Вже поїхали, чуєш? Приїздила Марищина Христинка, та я знову до неї. Ну, та й вже в місті її внучка. Слухай, щораз то більше мозгами їдуть. Та зовсім, слухай, я не годна. Послухай, послухай, приїхала з якимось. Не знаю, хто він її є, якийсь привіз її. А там такого віку ж то будь мудрий, чи то якийсь її вуйку, чи то, чуєш, чи то, може, кавалер, чи то що. Вони там, Бог його знає, що їм ще в голові робить, чи вони хочуть старих, чи вони хочуть гроші, гроші і все. На такій машині, та я знаю, плюс-мінус іномарка. Я там знаю, я засікла, 10 хвилин стояв. Вона тако вийшла, зі мною поговорила. Той баба. Він стояв ще зачекав, вона ще щось підійшла, ще щось йому повіла. Я не зувиділа, чи він їй дав гроші, чи вона йому дала гроші. І таки поїхав, вона ще лишила. А потім якийсь інний приїхав. Чуєш, ще й? Так. Яке таксі? А що вона дурна брати таксі, чуєш? Така молода, що нема кавалера, щоб її підвіз. А, таксі. Стевка, ну що ти, та шурупай трошки тими мозгами. Таке обцмоктане, розумієш, таке худаньке, яй. Волосі таке обцмоктане, та йде. А варги спухли. Та що, я не знаю, я говорю: «Христинчу, звернися до шкірного». Я так тихонько, тихонько, щоб ніхто не чув, я її відкликала воду, щітки, то його. Звернися, говорю, дитино, до шкірного, ти видиш, що тобі пухне, говорю, писок, же варги ти попухли. Ти є молода, ти, я говорю, мусиш себе берегти. Я знаю такого, говорю, одного старого доброго доктора шкірного, я тобі можу повісти. Говорю, колись Сніжанка мала такий лишай добрий на нозі, такий від пса. Ну, а як пес сі чирхав, а вона ще коло нього зачала чирхати. Ми возили до Андрія Андрійовича, такий добрий був шкірний. А вона ще сміє, тьотю, тьотю. Та що я думаю? Як вже ще не хоче лічити, ну то то є зле. Їхали, чуєш, ті машини то ще возять зад-вперед. Ну, ворота повідкривали. Я говорю: «Христинчу, та закрий ворота, говорю, буде хтось так йти. Ворота відкриті, подумає, що твоя баба вмерла, і вже по селу будуть говорили. Ну, на кулери того. Та позакривайте ворота, як вже приїде машина, чи що за тобою, все відкриєте. Неправду я повідаю? Ну, а як колись Стефа за тебе повіла? Ну, Іван п'яний ворота не, цей баба не закрив, а вже ксьондз мав йти до тебе. Ну, а як баби повіли по селу, що Стефа вмерла. Ну, ліниве. Воно ще не хоче лишній раз зігнути, розігнути. Я говорю: «Зайди, дитинчу, в мене ябка попадали, знаєш?» Я говорю: «Не побили ще, ні, ні, будеш мала, чи пляцок спечеш, чи так будеш їла», говорю. Ну, та то є вітаміни. Чекай. Задурно. Іди візьми се, позбирай ябка. Тьотю, я не маю часу. Ой, думаю, те поплето, не маю часу. Ну та як, знаєш, вона, може, си подумала, що я їй зараз назбираю сумку, за нею буду летіти, а вона що, моя внучка, чи що? Вона і за нею Маришка літає. Ще й не пойме, що вона їсть, що вона не їсть. Як колись Маришка повідала, що вона тая.
Лесбіянка ціла. А як же? А як же? То вони, рахуй, не їдять ні м'яса ті лесбіянці, ні м'яса не їдять, ні молока не п'ють, щось таке. Може, ябка не їсти. Ей, ще не пхаю, слухай. Лесбіянці. Вегетаріанці, чекай. А то плюс-мінус, одне й те саме. Але вегетаріанці, так. Ох. І не повідай, і не повідай. Ми ще маємо з тобою, Стефа, чистий спокій з внучками. Ще чистий спокій, ще я тако ще надивлю на тих. Думаю, ще нам з тобою нема що ще жаліти. А певні ж так. І Богу дякувати.